Христина Волкова, «Моя рідна Україна». Золоте в степу колосся, пишнє твоє волосся. Темні загадкові ночі — це твої глибокі очі. Україно, спів пташок — це твій дзвінкий голосок. І ромашки, і чорнобривці, твій віночок на голівці. Україно, рідна мати, завжди буду пам'ятати, де зробила перші кроки, де зростала всі ці роки. Твої руки пахнуть хлібом, всюди за тобою слідом. Твоя зовнішність чарує, ти красуня, ти богиня, моя рідна Україна.
Баранівська Мирослава, «Спасибі вам». У неба синь знялися обеліски, розмите серце, жебонить блакить. Сплять під гранітом дорогі й близькі, чужі і рідні, яким жить і жить. Безвинно зупинилися світанки, назавжди у зеніті спочив день. Застигли фотографії у рамках тих, хто до нас ніколи не прийде. Святу, священну землю захищали, по-снайперськи косили люту смерть, не схибили, безсмертя позлітались, що пам'яті воскресли тепер. У неба синь знялися обеліски, на плитах квіти пам'яті ясні. Спасибі вам, герої, рідні й близькі, за мирне серце, спокій на землі.